Що мав на увазі глава Ем Зе Ес Польщі Сікорський, говорячи, що краще, щоб російські гроші в Є С пішли на захист України, а не на її відбудову?
Дайте я так спитаю, чи дадуть вони нам гроші на відбудову і чи дадуть вони нам гроші на захист? Краще так я спитаю, бо е, мені взагалі все, що стосується євроспільноти та грошей, е, нема віри там нікому, тому давайте перевіримо. Чи дадуть вони гроші на відбудову? Дадуть вони гроші на відбудову, але ще вони будуть, ще станеться певний вань, перш ніж вони дадуть ці грошей. І, знаєте, ніби вони дадуть гроші, але не цілком суму, не в повному обсязі, який ми будемо потребувати, тому що тут буде більше бажання втрутитись в процеси, втрутитись, ну, тобто взяти під контроль, взяти під керування навіть певні процеси, і після того вже повноцінно почнуть давати гроші. Але сказати, що ми від цього будемо в повному захваті, на жаль, я не бачу, принаймні найближчим часом. Чи дадуть вони на оборону гроші, зміна, чи буде ця зміна? Ні. Ні, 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 ні. На оборону щось вони будуть допомагати саме, ну, тим, що, тим, що існує, ну, тобто не гроші, ну, тобто якусь допомогу, фактично допомогу вони будуть нам надавати, але це не ці гроші, це не, ну, ні, ні, ні.
З якою метою росіяни брали прах Суворова і облітали з ним фронт?
Чи був цей обряд, чи, чи робили вони це насправді? Ні. Ні, цього не було. Це якась розгойдана інформація, придумана історія, до речі, придумана жінкою, імпульсивно вигадана ця історія. Ну, тобто, це щось новеньке. Навіщо це робити? Ну, це інформація, яка ще й туди в копілочку, знаєте, ну, це не більше на це схоже. Добре, яка мета була цього? Тут якась матрьошка хотіла в реверансах розтектися перед керівниками, і саме тому пустили цю, оцю, ну, це, це як плітка, це як інформаційний вкид.
Чи справді С Ш А не надасть Україні військову допомогу, поки не буде прийнятий оновлений закон про мобілізацію?
Тут не тільки промова про закон йде. С Ш А взагалі намагається кожного разу, і це не остання умова, тому що вони будуть кожного разу змінюватися. І от воно мені як йшло, що це не буде, знаєте, така безумовна підтримка. Цього не буде, на жаль, тому що вони за допомогою цієї своєї можливості фінансової, там, з озброєнням і всім іншим, вони намагаються маніпулювати, тиснути та встановлювати свої порядки. Тож, чи нададуть вони нам допомогу після того, як ми приймемо закон про мобілізацію оновлений? Ні, цього не буде, тому що знову якісь умови ще будуть, і ще будуть умови стосовно того, щоб аби е, хтось пішов, тому що це не ключовим є те, що ми не можемо досі зрозуміти, що нам робити з мобілізацією. Це не є ключовим питанням, тому що ключовим тут є взагалі тут свої порядки навести, свій лад навести, свої закони встановити, свої правила встановити. І саме оцією маніпуляцією дамо, не дамо, пообіцяємо, але дамо після того як. Ну, тобто це ж така поведінка аб'юзера, розумієте, така повноцінна. Тобто домовитись з аб'юзером неможливо, цього не станеться в жодному разі. Можна бути або слухняним і отримувати щось від нього, або якщо ми все ж таки вільна країна, намагаємося просовувати свої е, інтереси і свої зацікавленості, то тут все ж таки буде йти е, трошки з нами, не, ну, як ми одне одного не чуємо. Але основна мета – це все ж таки якась зміна влади. От саме на це, так, на це вони тиснуть, на саме на зміну влади. І, до речі, це е, буде е, скоро про це звістка. Не зміну влади, зміну у владі, а може і зміну влади. Ну, тобто. Тому що там хтось потужний повинен піти. Вони, е, це є умовою, це є умовою саме на отримання допомоги. Добре, давайте так, чи коли вони дотиснуть, і ми от зробимо те, що вони хочуть, чи нададуть вони тоді допомогу? Ні, ще нове щось придумається, розумієте? Ну, тобто це от як воно йде. Потужний е, аб'юзер, от потужний такий, розумієте, якому дуже складно щось заперечувати.
Чи вдасться Росії захистити Чорноморський флот від чергових атак морських дронів?
Ні.
Ні. Не просто не вдасться, тут якась буде прохання про е, амністію, тому що таке відчуття, до речі, хтось тут щось е, десь зруйнується дуже-дуже швидко в морському флоті, дуже скоро, е, дуже швидко, щось потужне, щось важливе, щось е, триповерхове чомусь мені хочеться сказати, бо мені малюється сіра, як сірий корабель і як три ряди... Три ряди, як вони називаються, оці віконця, ну тобто віконечок, ніби як три поверхи. І це станеться дуже-дуже швидко. Я не впевнена, не впевнена, до речі, що це станеться знизу, ну тобто з моря, бо тут по зірці більше як з неба щось летить. Не вдасться, одним словом, не вдасться, нехай готуються, все буде.
Чи продовжаться удари по Ен Пе Зе в Росії?
Ух ти, і не тільки по ен пе зе, там щось буде... Щось вони захистять, щось вони відіб'ють. Це буде, дивіться, там не тільки ен пе зе, там щось буде дуже-дуже потужне. Не знаю взагалі, що є на Росії, тому складно припустити. Ну, тобто це щось величезне, це щось, ну, державне, воно максимально захищено на сьогоднішній день. Це не просто стратегічний об'єкт, ну тобто це не національна якась цінність, це саме військова стратегічна цінність того, що вони не зможуть захистити і куди дуже скоро теж щось прилетить, і вони будуть дуже, вони в розпалі, вони будуть в шоці, тому що таке відчуття, ніби вони впевнені в тому, що це захищено максимально, але не максимально, як воно показує. Давайте я гляну ще про ен пе зе. Е, да, ен пе зе унеможливлюють свою роботу. Дивіться, і це дуже якась така для нас правильна тактика, тому що ми не просто їх вбиваємо, а ми не даємо їм можливості вижити, тому що тут якісь будуть важливі об'єкти знищено, травмовано, розбито, зруйновано, які, ну, є тилом підкріплення тієї війни, яка йде, яка розв'язана Росією не тільки на території України, тому що там таке відчуття, ніби через це знищення зупиняються дві війни.
Чи справді в С Ш А розглядають можливість надати Україні кредит на військові цілі замість прямої допомоги?
Хм. А тут, е, якщо раніше, тут давайте така відповідь, це буде так, як було колись, тобто це буде на схожих умовах, це буде за приблизно схожою формулою, як раніше нам США допомагали. Ну, тобто повернення до минулого, чи будуть вони надавати нам кредит? Е, ц-, знову, це вообще капець цікаво так випадає. Ну, тобто це навіть не про кредит, це не кредит, це не е, просто допомога, візьміть грошей. Це все ж таки буде оговорюватися тут на рівні нових законів, тут на рівні е, геть нових правил, але за такою, за тим алгоритмом, як було колись. Ну, тобто, як ми, напевно, до війни з ними взаємодіяли, ну, тобто, щось вони давали, ми якимось чином там віддавали, чи там бартером, чи якимось чином, ну, ми з ними розраховувались, от таким чином воно і буде йти. Але повертати гроші вони все ж таки, цей е, пункт з цієї домовленості, вони його не виключають, тож вони будуть очікувати на повернення цих грошей.
Чому залишив посаду очільник київського метрополітену Віктор Брагінський?
Ну, йому запропонували, він залишив, тому що те, що відбувається з київським метрополітеном, це якась жестяка. Е, відповідальність ця людина понести не може, тому що не вистачає чомусь потужності. І це не його вирішення, це таке відчуття, ніби людина йде від, від відповіді, йде від, ну, як усувається від відповідальності, не самостійно, як пропонують. Е, Когось потрібно звинуватити, розумієте? Ну, тобто хтось повинен бути винний. Винний в тому, що відбувається безлад, винний в тому, що відбувається там руйнування, е, місто взагалі дуже дискомфорт отримує великий, да, через це. Ну, тобто е, оці процеси, вони дуже на великі і на багато, на велику кількість процесів вони впливають. Тож хтось повинен, повинен бути винний. Кого звинуватити? Звинуватити, ну кого? Імператора звинуватити, того, хто цим, ну тут не керує, тому що це більше як не керування, а більше як відповідальність. Таке відчуття, що керує один, а відповідає за все інше, розумієте? І тут ніби як людина йде від відповідальності, аби не втратити більше, ніж вона втратить роботу.